UFC 322 обіцяє стати найгучнішим турніром року. Варто тільки глянути на головну подію вечора, і все стає зрозуміло. Джек Делла Маддалена для багатьох став темною конячкою напівсереднього дивізіону, але австралієць, маючи видовищний стиль бою, виборов титул чемпіона. Та як би ми не відносились до Махачева як до людини, погано, не забуваймо, кого він представляє та підтримує в UFC. Все ж таки, за його боями теж цікаво спостерігати. Він втік від Топурії з метою стати чемпіоном у двох дивізіонах. А перед тим, як подивитися топовий розбір цього протистояння, варто підписатись на El Combal, який дуже допоміг у створенні цього відео. Такого контенту ви не знайдете на просторах україномовного інтернету. Без пафосу і гучних заяв, лише думки та спостереження. І хоч він і сам каже, що це не спроба бути експертом, на нашу думку, його контент на це претендує. Ну і не забудьте підписатись на нас, якщо цього ще не зробили. Ви на каналі MMA в деталях. Погнали! Найгучніший БійРоку – mismatch чи upset? Давайте розберемось, чому стільки людей вже поховали Джека і чому 16 листопада може стати чорним днем для Дагестану. Важливість цього бою важко недооцінити. Бій Іслама за другий пасок, замах на вічний рекорд павука, бій за перше місце рейтингу Pound for Pound з перспективою супербою проти Ілії. От тільки для цього треба пройти Джека Делла Маддалену, який зараз тримає титул. І хоч йде андердогом з коефіцієнтом 3, але в минулих трьох боях він також був андердогом, що не завадило впевнено виграти в кожному з них. Тож що бійці можуть протиставити один одному? І в кого більше шансів здобути перемогу? Для початку пригадаємо шлях кожного бійця, а потім поміркуємо стосовно можливого результату. Іслам був шкільним другом Хабіба та буквально сусідом через двір, тому майже одразу він став основним спаринг-партнером Нурмагомедова та учнем Абдулманапа. Шлях до UFC можна описати тими самими рядками, що й у Хабіба. Чемпіонство по бойовому самбо Росії, потім Європи і світу. Перехід у ММА, де з перших 10 бійців 6 незрозуміло хто.
Who the fuck is that guy? Who the fuck is that?
Один зручний ударник і троє дідів, від яких залишилася лише назва. Далі дебют в UFC і перемога удушенням ззаду. Чисте копіювання кар'єри Хабіба з різницею 2 роки. Але у наступному бою стався збій. Чи Абдул-Манап, поки Хабібом займався, не догледів, чи Дельфін не попередив. А можливо, це була така сама недооцінка, як і в цьому бою. Але Іслам відлетів в нокаут менше, ніж за 2 хвилини. Відлетів максимально тупо, полетівши вперед з розмахайкою, з якою літав і Хабіб, І зловивши за це боковий чітко в щелепу. Але тоді нещастя Дагестану тільки починалось. І навіть AKA ще не був зареєстрований в 05-му регіоні, тому ніхто Махачева з клану не виписав. І він, провівши роботу над помилками, почав серйозно покращувати свою стійку. І починаючи з Глейсона Тібау, це давало результати. Спочатку був перебитий в чисту Даві Рамос, солідний греплер, що міг створити проблеми. Далі нічого протиставити не зміг Дрю Добер. Так само був знищений і Тієго Мойзес. Втім, остаточна трансформація завершилась у боях проти Олівейри та Волкановські, де Іслам показав, що він не Хабіб номер 2, а окремий боєць зі своїм стилем, ставши першим в історії дивізіону, хто зумів, хоч і з умовностями, але провести 4 успішних захисти титулу. Іслам вирішив піднятися в дивізіон вище. Пов'язано це вже ж ніяким чином не з переходом у легку вагу Ілії Топурії, і не тим, що поразку Мадалені пояснювати буде простіше, та й на папері ризики менші, чи ні? Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором BetKing. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Як давно відомо, стилі роблять бої, і раз ми почали з Іслама, то його і розберемо першим. З сильних сторін вже ж буде греплінг. Іслам – основний спаринг-партнер та найкращий друг Хабіба. Опанував дагестанську ММА боротьбу не гірше орла. Підсічки, зачепи, відхвати, підхвати, підбиви, скрутки, підсадки, звалювання, стягування, переходи в одну, дві, три ноги, корпус. Все це Іслам вміє, полюбляє і практикує. В партері контроль майже ультимативний, дуже щільний, в'язкий, з динамічним граунд-енд-паундом та арсеналом прийомів наготові. Нічого екстраординарного Іслам не показує, лише перевірена часом класика, яка вивчена вже на рівні рефлексів, яка працює майже безвідмовно. Також варто згадати і стійку, адже на відміну від Хабіба, в Іслама є не тільки джеб, хороше відчуття дистанції, жорсткі поставлені кіки з непоганим боксом та прекрасним клінчем. Це дозволяє непогано себе почувати навіть проти таких майстрів ударки, як Пор'є та Волкановські. З цього з'являється ще одна неочікувана для багатьох перевага – подвійна загроза. Цим користувався в свій час Ємельяненко, що дозволяло йому закидувати весла від сраки. Цим користувався і Хабіб, пройшовши UFC з одним джебом. Справа в тому, що коли один боєць має значну перевагу у боротьбі, то для його опонента постає дилема: або пропустити тейкдаун, або отримати по голові. І якщо рівня ударки Хабіба вистачило лише на влучання по Конору та нокаут нікому невідомого Бразила, то от Іслам має достатній рівень, щоб постійно нести загрозу і в стійці. Це майже повністю ламає гру опонентів, які вимушені працювати від оборони.
І летіти по очках. Добиває цей анекдот хорошого рівня витривалість, яка дозволяє на рівнях битися всю дистанцію проти таких марафонців, як Волкановський. Дастіна Іслам взагалі передихав та вразив за рахунок втоми суперника. В результаті зараз Іслам є одним із найуніверсальніших бійців газу, який може битися в будь-якій площині. Але мінуси в Іслама також є. Перший – це тримач. В UFC доволі важко виграти чистим нокаутом, але Андріану це вдалося. Боковий з уклоном склав Махачева наглухо. І якщо це було за часів динозаврів, то от нокдауни від Алекса, січка від Дастіна та нокдаун від Майкану дають матеріал для розмислень. Також до явних мінусів можна віднести боротьбу в центрі клітки. Іслам хоч і протеже Хабіба, але таких реактивних проходів немає. Та й в цілому, якщо притиснути до сітки не виходить, то ефективність боротьби падає рази у два, а то і в три. А падає боротьба, зникає подвійна загроза, тоді вже і в стійці починаються проблеми. А зрозуміти це доволі просто через ще один явний мінус Іслама – ментальну складову. Іслам завжди був фаворитом у своєму кожному бою. Якщо хто не знав, то окрім нього це вдавалося лише Жоржу Сен-П'єру. І причиною такого успіху, я думаю, розуміють всі. Відповідно, рідко коли буває, що щось йде не по плану. А коли це відбувається, то Іслама, як то кажуть боксери, видають очі. Він починає поглядати у свій кут, дихати, кидати очі на таймер, метушитись. А таких випадків в нього було всього лише 4. І справді важкими можна назвати лише перший бій з Алексом та бій з Дастіном. А в третьому протистоянні така помилка може бути останньою. Але чи зможе Джек взагалі хоча б створити необхідні умови, щоб скористатися даними слабкостями? Може.
Вітання всім фанатам ММА. З вами батальйон "Manticora" 9-ї бригади Сил безпілотних систем. Якщо ти любиш адреналін, силу, швидкість та точність, а ти це любиш, бо ти дивишся цей канал, тоді, друже, підпишись і на нас. Тут ти побачиш реальну бойову роботу, історії, які не покажуть у новинах, технічну підготовку та тренування пілотів, тактичну медицину та взагалі життя підрозділу. Нам дуже важливо, щоб про нас знали та чули, бо це допоможе розвитку Мантікори у всіх аспектах. І ти вже можеш допомогти нам лише одним кліком. Не зволікай, козаче, зроби свій вибір.
Manticora – це не реклама, це наші друзі, тому якщо вам цікаво, підписуйтесь. Так ось, Джек Делла Маддалена або Джаконта Деліна Мадаліна нічиїм другом дитинства чи сусідом не являвся. Тому спочатку грав у регбі на достатньо непоганому рівні. Досягнувши значних успіхів на рівні країни, Джек вирішив спробувати щось нове та в міжсезоння походити на бокс. Втім, це настільки його затягнуло, що, догравши сезон, Джек вирішив, що поле йому не так імпонує, як ринг, та зосередився на бійцівських тренуваннях. В процесі, познайомившись з багатьма бійцями і дізнавшись багато нової для себе інформації, Джек вирішив зосередитись на ММА і в 2016-му дебютував в напівсередньому дивізіоні з поразки технічним нокаутом у третьому раунді. Насправді це не рідкість, багато хто починав з поразки, але унікальність Джека в тому, що було після. Через 2 місяці після цього Джек пробує свої сили у середній вазі і програє удушенням ззаду в першому раунді. Це вже не дуже добрий натяк, але Джек повертається в напівсередню через 5 місяців та відкриває серію з 18 перемог поспіль. Спочатку відлітають перші 9 опонентів, причому жоден з них не зміг дійти до третього раунду. Далі Джека запрошують у UFC, де він влаштовує криваву баню, вперше дійшовши до рішення. Після чого Джек ураганить вже в UFC та оформлює 4 досрочки, і всі в першому раунді. Особливо яскравою вийшла розправа над Ренді Брауном, який видав верхнього брейку на рівні Брока Леснера та Кевіна Лі. Але в бою з Басилем Хазефом Мадалена знову доходить до рішення. Один із суддів навіть примудрився побачити поразку Джека, але двоє інших були адекватними. Далі була домінація над Кевіном Холландом, де знову один суддя був на приколі, і кар'єра Джека знову взяла розгін. 299-й івент. Бій проти незручної кочки Гілберта Бьорнса. Віддаючи як мінімум 2 із 3 раундів, Джек вганяє коліно чітко у щелепу і нокаутує Гілберта, роблячи другий апсет поспіль. Через гру престолів в напівсередній і масовий травматизм Джек з п'ятої сходинки рейтингу отримав титульний шанс проти Белала Мухаммада, який був ісламом на мінімалках. Більшість не давали Джеку шансів. Мадалена ж показав практично повну домінацію. Відбив 8 з 10 спроб боротьби та мало не фінішував Белала у п'ятому раунді. І от тепер Джек знову готується робити апсет. Але чи є чим цей апсет робити? З сильних сторін Джоконди в першу чергу треба виділити бокс. Краще в цьому аспекті лише Ілія. Чудова комбінація, робота з обох стійок, прекрасна робота як першим, так і другим номером, постійний обстріл корпусу та зміна рівнів, що рідкість навіть для професійних боксерів. А ми за бійця ММА говоримо. І на відміну від Джефа Ніла, Джоконта чудово працює ногами з дальньої дистанції і ліктями та колінами в клінчі. По скупченню навичок Джек буде проблемою в стійці для будь-кого. Також в сильні сторони Джека варто записати і ментальну складову.
Він почав кар'єру з двох дострокових поразок. Вже четвертий бій виходить в статусі андердога. В бою з Євлоєвим він мало не вимкнувся від асфіксії. В бою з Бьорнсом зламав руку, причому так, що знадобилася операція, і все одно здобував перемоги. Його ментальна стійкість десь на рівні Іржи Прохаски, тільки без кропиви та темних кімнат. Також варто згадати і греплінг. Джек напрацював разом з Алексом та Крейгом Джонсоном доволі цікаву нестандартну, але при цьому робочу систему захисту від греплінгу, яка дозволила йому вставати з-під Бьорнса та Мухаммада. І окрім Євлоєва, ніхто не зумів зловити Джека на прийом. І лише в контексті суперника боротьба йде в мінус. Щодо явних недоліків Джека, то по суті він лише один. А безкоштовно подивитися цей турнір з українськими коментарями з найкращою ММА спільнотою можна в нашому телеграм-каналі. Повтори боїв також оперативно з'являються після події, без спойлерів. Підписуйся, щоб не пропустити. Посилання знайдеш в описі під відео. Зеленуватість. Мухаммад, Бьорнс, Холланд та Браун – це найбільші скальпи у кар'єрі Джека, і вони не йдуть в ніяке порівняння з опозицією Іслама. Тож, не рахуючи цього фактору, чому на Мадалену коефіцієнт 3? Багато хто вважає, що Махачев зможе спіймати Джаконту на прийом або принаймні залежати. Джек невеликий напівсередньоваговик і поступається в антропометрії Чарльзу Олівейрі. Як аргументи приводять бій з Бьорнсом, Хафезом, рахують кількість переводів та розводять шизотерику, що Беляль злив бій, і от Іслам буде відразу йти у боротьбу. То виходить, в Джека немає шансів. Є й чимало. Якщо дивитися тверезо та раціонально, бій з Хафезом більшість не дивилися і не в курсі, що Басил спалив свій бензобак в першому раунді і вже в кінцівці другого бився виключно на морально-вольових якостях. До рішення бій дійшов виключно через прагнення Джаконти закрити прийомом. Бої з Гілбертом та Белалом вже відомі широкому колу людей. І тут також всі аргументи стосовно боротьби та греплінгу Джека легко спростовуються. Так, Бьорнс Джека переводив, але Гілберт за свою кар'єру в 77 не зміг перевести тільки Усмана та Хамзата. Навіть Шон Бреді літав авіалініями. Така сама історія із Белалом. Палестино-американець не переводив тільки Бьорнса, Бреді та Маю. Всі інші опинялися на канвасі. І проти таких опонентів Джек не спіймався на прийом, не був залежений та чинив дієвий спротив. Загалом тейк про 18 пропущених тейкдаунів є помилкою вцілілого, яку чудово описує цитата Шона Омелі. Тільки зі мною Мераб не зміг зробити більше 5 тейкдаунів, тому що я не вставав. В дивізіоні греплерів, борців та універсалів без боротьби Джек навряд чи був би у топ-15, не кажучи про чемпіонство.
Всі ці думки віють зрозуміло звідки, оскільки там своє альтернативне ММА. Тож, переходячи до прогнозу, хто вийде переможцем? Іслам на піку, Джеку ще немає 30, і він показує ще шалений прогрес від бою до бою. По антропометрії приблизно паритет. Іслам однакових габаритів з Белалом, тому явної переваги ні в кого не буде. Чим Іслам кращий за Белала? Це греплінг та варіативність боротьби. Мухаммад не використовує підсічки та перемагав прийомом лише раз у лізі. Особлива різниця є у високому партері, де Белал не представляє майже загрози, а Іслам накидує Дарс. Але якщо зміг захиститися Алекс та Дастін, то зможе і Джек. Та Іслам не Олівейра, і його гра працює тільки коли він переводить на нульовий поверх. А з цим можуть бути проблеми. Адже, як ми згадували раніше, в центрі клітки Іслам переводить не як Хамзат. А для того, щоб переводити біля сітки, опонента треба спочатку до неї притиснути. А Іслам за габаритами не більший за Белала. І відповідно роздутися до центнера у день бою він навряд чи зможе. Таких ситуацій в Дага ще не було. Джек може бути першим, хто повністю зламає гру Махачева. В той же час Джакота вже не раз стикався з небезпечними греплерами і був вимушений працювати під тиском. Останні два опонента, по суті, були тренажерами для Іслама. Враховуючи цей досвід та те, що Джек тренується з Крейгом Джонсоном, який зробив програму протидії дагестанській боротьбі, та разом з Алексом Волкановські, який двічі бився з Махачевим, Джек може здивувати. Йому цілком по силам достатньо залишитися у стійці і створювати Ісламу серйозні проблеми. Бій буде не у арабів, тому можу припустити і такий варіант, що Джек забирає рішенням. Також варто згадати ще момент з ментальною складовою. На Джека ніщо не тисне. Велика частка вважає його випадковим чемпіоном. Він андердог, і навіть якщо Іслам його скрутить в Дарсі, протягом перших 3 хвилин ніхто нічого пред'являти Джаконті не буде. Хейт польється на голову Крейга. При таких обставинах битися легше. Можна не боятись ризикувати чи викладатись на всі 100, адже якщо і йти, то яскраво. А от в Іслама ситуація протилежна. В нього серія з 15 перемог, і він йде на вічний рекорд павука. До того ж, вся ця історія з другим поясом пов'язана з переходом у легку вагу Ілії Топурії. І у випадку поразки шляхи відходу будуть відсутні. Доведеться або повертатися назад та битися з небезпечними Царукяном або Топурією, чи залишатися в 77, де також не легше. А це робить відбиток на більшості бійців. А Іслам до категорії Прохаски не відноситься. Тому, на нашу думку, Джек Делла Маддалена виграє Іслама Махачева рішенням суддів. Об'єктивно, шанси 55 на 45. Все буде зрозуміло в перших двох раундах, як Джек буде захищатись від боротьби. Така наша думка. А ви обов'язково пишіть свою у коментарях. Ставте лайк, якщо все сподобалося. Підписуйся на MMA в деталях, а також підписуйся на El Combal, щоб побачити ще більше якісного україномовного контенту. Всі посилання знайдеш в описі під цим відео. Ну а на цьому у мене все. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.